Дорогі мої рідні земляки, вітаю вас з великим православним, найулюбленішим нашим святом, з Різдвом Христовим. З народженням Спасителя нашого Ісуса Христа Ісус Христос приніс в наш світ новий завіт. І дві саме головні заповіді – возлюби Господа і возлюби ближнього. Я бажаю всім нам, щоб ми жили з вірою в Бога і возлюбили ближнього. Тоді і життя на нашій землі буде гарне і найкраще. Я бажаю всім нашим родинам, хай буде мир і любов, мир і любов нашій рідній ненці Україні, мир і любов нашій чернігівській землі і мир і любов всім нашим родинам. Я бажаю, щоб ви зібралися всі в родинному колі, взялися за руки, подивилися один одному в очі і сказали такі слова: «Пробач, дякую, вірю, люблю». Я бажаю всім, хай Господь дає багатство, саме головне, в вірі, в мудрості і в любові. Вітаю всіх святом з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його!
Син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.